Народний депутат Ігор Мирошниченко знову переймається долею Першого національного.
Я п'ятий місяць разом зі своїми побратимами з Всеукраїнського об'єднання "Свобода" б'юся над питанням безпеки інформаційного простору в Україні.
Цього разу депутат-свободівець бився над питанням безпеки інформаційного простору не за допомогою матюків і кулаків, а з трибуни Верховної Ради.
Я звертався до Генеральної прокуратури з вимогою розслідувати діяльність громадського телебачення на Першому національному.
Головне, чим занепокоєний Ігор Мирошниченко, це на яких умовах громадське телебачення прийшло на Перший національний. Генеральна прокуратура жодних коментарів щодо заяви нардепа поки що не дала. А ми, у свою чергу, вкотре вимагаємо від Генпрокуратури на чолі з новим керівником Віталієм Яремою справедливого розслідування справи щодо побиття свободівцями Ігорем Мірошниченком, Богданом Бенюком та Андрієм Іллєнком, колишнього виконувача обов'язків президента Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова.